Дуже тяжко, дуже тяжко. Весь будинок зійшов вниз, і діти, і мати під завалами.
Зранку дванадцятого листопада у Кривому Розі Де Ес Ен Ес завершила пошуково-рятувальну операцію, повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Під завалами виявили тіла тридцятидворічної жінки та її трьох дітей – хлопчиків двох та десяти років і двомісячну дівчинку.
До останнього сподівалися, що вони вціліли, десь там плити склалися у безпечну хатиночку.
Сім'я мешкала на третьому поверсі під'їзду, в який влучила ракета, розповіла Суспільному родичка родини Ірина. В квартирі вижив лише чоловік. Він перебував в іншій кімнаті.
Несколько секунд, взрыв, мне падает вот сюда все.
Олена мешкає в сусідньому від зруйнованого під'їзді, каже, добре знала загиблих, маму та дітей.
Це мій четвертий, піді мною третій, куди попало до родини. Ми товаришували двома під'їздами, бо діти однолітки, вони у дворі завжди гуляли разом. Чудова була сім'я, що сказати. Недавно народилася донечка, яку вони довго чекали.
Олена каже, частини її квартири немає, автомобіль згорів. Додає, вона та її рідні вижили дивом.
У нас тільки була ціла з цієї сторони частина квартири, дитяча кімната, з тої сторони вся обвалилася. На момент вибуху ми пішли до коридору, бо побачили балістику з Крима. І тому вціліли.
До дитячого майданчику, розташованого на подвір'ї будинку, криворіжці несуть квіти та іграшки.
Коли сюди приходиш і ставиш квіти просто на дитячий майданчик, куди мають приходити діти гратись. Там ідеш, видно, де стоїть ще шафка, стоїть комп'ютерний стіл. Там вчора хтось жив, хтось там будував свої плани, працював, навчався, і них забрали все. Дуже страшно, що справді загинула, ну, вся родина, як жити чоловікові.
Це не можна витримати. Загинули всі троє діток, яких шукали вже тринадцять годин. Хіба можеш бути равнодушним? Не можеш. Я не змогла, щоб не прийти, щоб не принести, не принести квіти.
тринадцятого листопада у Кривому Розі – День жалоби за загиблими. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.